Продовжуємо тему призми. І ми постараємося сьогодні побудувати переріз призми, використовуючи аксіоми стереометрії, які ми вчили раніше. Ось призма із точками, точки на ребрі і на гранях призми. А для того, щоб краще побудувати, треба згадати деякі аксіоми стереометрії, які ми зараз, власне, ось виносю їх на дошку і попробуємо їх озвучити. С1 аксіома. Яка б не була площина, існують точки, які їй належать і які їй не належать. С2. Якщо дві точки прямої належать площині, то всі точки належать цій площині. Аксіома С3. Якщо дві точки мають спільну, то якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. І аксіома С4. Через будь-які три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж одну. Можна провести площину і до того ж одну. Давайте спробуємо побудувати переріз призми, але просто з'єднати три точки ми не можемо. Ні, вірніше, ми можемо, але ми отримаємо неповний переріз. Справа в тому, що перерізом, що таке переріз? Давайте звернемося до нашого підручника. Січною площиною многогранника будемо називати будь-яку площину, по обидва боки якої є точки даного многогранника. Січна площина перетинає грані многогранника по відрізкам. Многокутник, сторонами якого є ці відрізки, називають перерізом многогранника. Тобто, якщо ми просто ці три точки з'єднаємо, ми не знайдемо всі точки, де наша січна площина перетинає многогранник. Що ж тоді робити? Треба будувати многогранник поступово. Будувати переріз многогранника поступово. Давайте позначимо нашу призму АБЦ.
А1, Б1, С1. Ну, нехай точки, які створюють переріз, визначають переріз точки М, Н і К. О, точка М лежить на грані С, С1, Б1, Б. Точка Н лежить на грані АА1, С1, С. І точка К лежить на ребрі ББ1, яке перпендикулярне до площини основи призми. Скористаємося аксіомою S2. Точки М і К належать одній грані. Це значить, що всі точки прямої належать площині, яка містить цю грань. От проведемо цю пряму. От. Проведемо цю пряму. І ми бачимо, що пряма, вона перетинається з прямою BC. От. Продовжимо ребро BC. Пряма BC містить відповідне ребро. Точку, яку ми отримуємо в перетині, вона належить двом прямим, які лежать в площині CC1, B1, B. Ну, нехай тут точка якась С1, допустим. І ця точка належить двом площинам. Вона належить площині основи АБЦ і площині ББ1, С1, С. От. Значить, наша мета знайти пряму, по якій наша січна площина перетинає площину основи. Як цю пряму знайти? Щоб знайти пряму, треба мати хоча б дві точки. Розглянемо площину BB1N, яка вертикально перерізає призму. Побудуємо основу точки N1 на ребрі АЦ. Ось N1. От. Ну і проведемо відповідну пряму. Ця пряма належить площині основи і площині, яка перетинає призму вертикально. І цій же вертикальній площині належить пряма КН. Прямі КН і БН1 перетинаються в площині основи. І маємо точку Нехай це точка B1. І ці точки B1 і C1 визначать пряму, по якій січна площина перетинає площину основи. По тій же аксіомі S2, якщо дві точки належать площині, то і вся пряма належить площині. Давайте побудуємо цю пряму, яка є перетином площини основи і січної площини, яку ще ми не побудували, але побудуємо. Оце слід площини. Її називають слідом, тому що дві площини перетинаються по прямій. Тепер давайте знайдемо точку, яка належить і прямій АС, і прямій БС1. Ну, ось я продовжую АС. І ось ми отримуємо точка, яка належить прямій АС. Яка належить прямій АС. І вона ж належить площині АА1 С1С. Проводимо пряму. Так, нова точка, нехай вона буде, ми її позначимо якось, нехай точка П, оця точка П, і з'єднаємо із точкою N. Отак. І ми отримаємо іще один відрізок, що визначає переріз. Значить, дивіться, ось на ребрі CC1 буде точка, ну, нехай P1. От. І ми отримуємо точку А2 на ребрі АА1. І вона належить перерізу. Далі все просто. Точки А1 і К належать одній площині, тому ми можемо з'єднати відповідною прямою. І таким чином ми отримуємо переріз призми площиною, яка була задана точками МНК, а в підсумку це виходить трикутник КПА1, А2, КПА2, КПА2, який ми зараз помітимо, щоб було краще видно. Ось цей переріз. От, він таку має форму трикутника. Форму трикутника. Значить, трикутник ПА2К і є шуканим перерізом. Пряма B1C1 – це слід січної площини із площиною основи. По суті, площина перерізу і площина основи утворюють двогранний кут. От таким чином будується переріз, і він має такий вигляд. Зараз ми спробуємо розв'язати задачу із нашого підручника Істера, Олександр Істер, 10 клас. Це задача 1.31, де спробуємо застосувати наші знання про переріз і для розв'язання конкретної задачі. Ось вона, задача 1.31. От. Зараз ми її інсталюємо. Ось. Значить, щодо перерізу, я його поки що збережу, а ми будемо розв'язувати задачу. От, ми будемо розв'язувати задачу. Так от, для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібна буде призма. От, ми зараз її поставимо і давайте прочитаємо умову. Отже, в основі прямої призми лежить рівнобедрений трикутник з основою 6 см, бічною стороною 5 см. Через основу цього трикутника проведено переріз, який утворює кут 45 градусів з площиною основи і перетинає бічне ребро. Знайдіть площу цього перерізу. Ну, перш за все, треба, задача з геометрії, треба зробити відповідний малюнок і записати умову задачі. Отже, призма А, Б, С, А1, Б1, С1. За умовою задачі, давайте ці аксіоми поки що От. За умовою задачі дано. Адаптуємо умову задачі. Дано. Значить, дивіться, у нас виходить основа 6, значить АС дорівнює 6 сантиметрів. Оскільки трикутник рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ дорівнює 5 сантиметрів. От. Тепер через основу проведено переріз. Відомо, що якщо переріз утворює кут 45 градусів, то це мається на увазі двогранний кут. А як ми знаємо, градусною мірою двогранного кута є лінійний кут, основа якого лежить на прямій спільній для двох площин, і промені цього кута перпендикулярні до цієї прямої. Оскільки трикутник у нас рівнобедрений, то у нього медіана являється бісектрисою і висотою. Якщо ми помітимо з точкою D середину відрізка АС, то ми можемо провести висоту і медіану, і бісектрису цього трикутника BD. BD. От. Зараз спробуємо побудувати сам переріз. Але для цього нам треба в площині B, B1D, яка перпендикулярна до площини основи АБЦ, а вона перпендикулярна тому, що вона проходить через пряму, яка перпендикулярна до основи трикутника. І в цій площині будуємо кут 45 градусів. Оцей кут 45 градусів і буде лінійною мірою двогранного кута між площинами. І тут ми отримуємо точку М, от, а кут 45 градусів. Значить, тепер треба побудувати площину перерізу. Але тут площина перерізу буде набагато простіше побудована. Чому? Тому що точки АМ і СМ лежать в одній площині. І тому в цьому випадку ми можемо їх просто з'єднати. Просто з'єднати. І таким чином у нас буде побудована площина перерізу. Це трикутник АЦМ. Трикутник АЦМ Це і є переріз шуканої площини, яка утворює кут 45 градусів із основою трикутника. Із основою трикутника. От. Метою нашої задачі є знаходження площі цього перерізу. Скоріше за все, перерізом буде рівнобедрений трикутник. Чому він рівнобедрений? Давайте спробуємо це обґрунтувати. Перше, якщо ми розглянемо трикутник МБЦ у площині відповідній CC1, B1B і трикутник МБА, от, що ми можемо про них сказати? Вони обидва прямокутні. Вони обидва прямокутні. У них сторони АБ і АС рівні, АБ і БЦ рівні за умовою задачі, і сторона МБ у них спільна. Сторона у них спільна. Значить, вони повністю задовольняють умові ознаки рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Тоді ми можемо між ними поставити знак рівності. А якщо трикутники рівні, то і відповідні сторони рівні. Значить, ми робимо висновок, що сторони АМ і СМ рівні. А якщо вони рівні, то трикутник АМЦ у нас рівнобедрений. Рівнобедрений. Отже, площа цього трикутника АМЦ, вона і є площею перерізу, і за умовою, за означенням, вона це 1/2 основа БЦ на висоту, а висота цього трикутника відрізок ПМ. Значить, БЦ за умовою у нас є АЦ, АЦ, АЦ. АЦ на ПМ, АЦ на ПМ. Основа АЦ помножить на ПМ. АЦ на ПМ. От. За умовою АЦ у нас є, значить, треба знайти ПМ, тобто висоту цього трикутника. Щоб знайти висоту цього трикутника, нам треба розглянути трикутник МБП, МБП, що лежить у вертикальній площині відповідній МБП. Цей трикутник прямокутний, тому що призма пряма, це значить її ребра перпендикулярні до площини основи. А це значить, ребро ББ1 перпендикулярно до будь-якої прямої, яке проходить через точку Б, зокрема до прямої ПБ. Якщо цей трикутник прямокутний, то ми можемо знайти відстань ПМ як ПБ поділити на косинус 45 градусів, кута 45 градусів. Але справа в тому, що ПБ у нас невідомо. Тому давайте розглянемо трикутник АБЦ. Якщо А це в нього 6 см, а БП це медіана, значить у нас 3 і 3 см. А бічна сторона, як відомо, 5 см. За теоремою Піфагора, ПБ, БП, ні, ПБ, ПБ дорівнює корінь БЦ в квадраті мінус ПЦ в квадраті. Це буде 5 в квадраті мінус 3 в квадраті. 25 відняти 9 корінь із 16 дорівнює 4. А тепер ми можемо врешті знайти площу перерізу. Це буде 1 друга помножити на 6. Ну і помножити на ПМ. А ПМ у нас, як відомо, ПБ ділить на косинус 45 градусів. Значить, буде 1 друга множить на 6, множить на 4, що ділить на косинус 45 градусів. Як відомо, косинус 45 градусів – це корінь з 2 ділить на 2. І у нас буде 1 друга на 6 – 3, помножить на 4 на 2 на корінь з 2. Скорочуємо корінь з 2 Зостається корінь з 2, получається 12 коренів з 2. Отже, площа перерізу – це 12 коренів з 2 квадратних сантиметрів. Ось так застосували знання про проведення перерізу для розв'язання конкретної задачі.